Привіт! Сьогодні пакуємо копану розсаду. Перед відправочкою обов'язково зволожуємо коріннячко, хоча б трішки. Сильно не мочимо, зволожимо, щоб на пошті не текло. Беремо, обмотовуємо харчовою плівкою. Це для того, щоб вона на подалі зберігала вологу. Міцно-міцно обмотуємо, щоб волога далі трималася. Обов'язково підписуємо, якщо людина бере декілька сортів. Запихаємо кульочки для того, щоб воно тримало краще вологу, щоб якраз буде мати час доїхати, і воно ще доїде вологе. Гарно в коробочку. Запаковуємо герметично. Бачите, так гарненько, щоб волога не мало куди втече.